Хей, привіт! Вітаю вас у своєму новому відосику. Я в светрі, тому що вже холодно, а значить на дворі уже осінь. Не знаю, наскільки вам буде цікавим цей ролик, але я вирішила це зняти. Так, це відео про мої плани на осінь. Перш ніж почати розповідати про свої плани, я хочу вам ще раз нагадати про те, що дуже важливо планувати щось. Я знаю, що на кожному кроці про це тараторять, але це дійсно важливо, тому що я на собі перевірила, що реально без плану ну нікуди. Коли в мене немає плану, я майже нічого й не роблю. А так я подивилась на той план, на той список, і я розумію, о, мені оце, оце, оце треба зробити. Не знаю, напевно, це відео вийде нудним, але все ж послухайте. Я зазвичай свої плани розділяю на категорії: здоров'я, заробіток, хобі, там, розвиток і так далі. Так простіше, легше і якось більш структуровано, чи що. У мене, в принципі, все розписано на кроки. Свої всі плани, цілі я пишу на айпаді. У мене отак ідуть плани на осінь, плани на місяць і на кожен день. Що ж я запланувала на свою осінь? По-перше, як ви знаєте, якщо дивились мої попередні ролики, я звільнилася з роботи, тому мені потрібно шукати дохід своїми силами на фрілансі. Основний мій заробіток зараз – це фотографія, тому я зараз більше в ній розвиваюся. Поставила поки що ціль заробити п'ять тисяч гривень за цей місяць своїми силами. Як виявилось, це трошки важкувато для початку, але, думаю, в мене вийде. По здоров'ю мені потрібно перевірити зуби мої, якщо якісь треба, то пролікувати. Потім по розвиткові я написала це в ілюстрації і фотографії, два основних моїх вида діяльності. По фотографії я далі вчу, як правильно редагувати фотографії і так далі. Оце все. Пробую різні види зйомок, шукаю моделей, отаке. А по малюванню я зараз складаю своє портфоліо ілюстратора, тому що у мене воно не повне, не закінчене, якось дуже мало робіт, як виявилося. А ще я вчу англійську, тому що для того, щоб мати нормальну кількість замовлень на ілюстрацію, потрібно виходити на зарубіжний ринок. А там, відповідно, потрібно знати англійську, так як я вчила німецьку в школі. Так що отаке. Тому зараз поки що самотужки вчу англійську і один курс онлайн купила.
Не знаю, як він, що він буде, вже потім, якщо він мені щось поможе, я розкажу. Думаю, в принципі, зніму ролик про те, як я самотужки намагаюся вчити англійську. Народ, це дуже важко, реально. Ну, <laughs> я щось не дуже дружу з англійською, хоча знаю, що вона мені потрібна. Ну і плюс в планах там книг пару прочитати, отаке. Ну, а ще, само собою, мені потрібно розвивати свої соцмережі, активно викладати якийсь контент для того, щоб просуватися. Перше, це у мене YouTube. Друге, у мене є три тіктоки, <laughs> вже три з'явилося, хоча б один. Залишу посилання в описі під відео. І у мене є чотири сторінки в інстаграмі, які теж потрібно розвивати. Тому вам скину. А ще у мене є ще один проект. Я відкрила свій міні-інстаграм-магазинчик, тому заходьте, якщо вам цікаво. Ну, в принципі, про свої плани я коротко розповіла, а ви розкажіть про свої плани в коментарях. Буду дуже рада почитати. І чи взагалі ви пишете плани, чи вам це допомагає, чи ні. Ну все, до наступного ролика. Бувайте! Хей, привіт! Вітаю у своєму новому відосику. Що там вже таке?
Заблокируй експозицію.
Угу.